Мороз и солнце – день чудесный. Відомі рядки з поезії Олександра Пушкіна найбільш вдало описують зимовий ранок. А ранок середи найбільш вдало асоціюється з прийомом міського голови. Останній зимовий прийом міського голови відбувся в сто третій кімнаті виконкому. Анатолій Федорчук вирішував проблеми бориспільців, які записалися на особистий прийом мера міста. Виділення та оформлення земельної ділянки, покращення житлових умов, будівництво торгово-розважального центру. Ці та інші питання були в порядку денному двадцять сьомого лютого. Першим вирішити проблему з житловими умовами прийшов Іван Пащенко. Хто збирає кошти з мешканців вулиці Головатого? Що за новий кооператив, Іван Федорович не знає.
Зараз у нас появився бивший міліціонер Макогон. Значить, по тридцять рублів, ну я не знаю, кому було інтересно назвати строїтельний кооператив. Ми самі строїли гаражі. Нам видавалась земелька, в мене всі бумаги є, нам видавалась, я сам строїв. Він зараз ходить, ага, по тридцять рублів, оце так.
Міська рада не призначає голів кооперативів. Чи правомірно створений будівничий кооператив голова міста не знає. Необхідно перевірити, стверджує Анатолій Соловйович. Як вирішити грошове питання, розповідає мер міста.
Ні, ну що стосується, наприклад, йому на оплату заробітної плати, то він тут правильно каже, що тут всі платять в однаковій мірі. Ви- Ваша пільга розповсюджується на електроенергію, можливо, там плата за землю, ви за неї не платите, як чорнобилець, і все.
Вдруге до влади міста звертається Микола Цимбал. Мешканець вулиці Будьонного не може вирішити земельне питання через виникнення зауважень управління архітектури.
Я не прошу нічого е, такого, що не можна. Я прошу, що той город, який я е, обробляв е, сорок років, щоб він остався.
Що робити, як вирішити питання по-сусідськи, знає Анатолій Федорчук.
На мене варіант, ми йому запропонуємо від вашого імені, ви скромна людина, цього не скажете. Він зрізав, він їх повинен компен- компенсувати і посадити.
Не хочу.
Розумієте, Ком- це не просто такі от е, по- е, деревця, а нормальні посадити дерева, попросити вибачення, це, це так нормально по-сусідськи, розумієте?
Ви побачили по-сусідськи роблять.
Надання матеріальної допомоги – наступне питання на прийомі. Мешканка вулиці Київський шлях Марія Пильнєва просить виділити кошти на оздоровлення матері.
Мама обратилась к депутату. Э, Значит, э, и он э, назначил там помощь, допустим, ну, он сказал, что это на рассмотрение сессии э, районного городского совета, и пятьсот гривен.
Городского совета.
Вот скажите мне, пожалуйста, я не знаю, может быть, по Киеву большие суммы выделяются. Она как э, участник войны и ветеран войны, может быть, имеет просто, э, то есть пятьсот гривен это.
Не, знаете, есть разные ситуации.
Зі сльозами на очах Марія Михайлівна розповіла про відсутність умов для проживання. Для вирішення цієї проблеми жінка просить виділити земельну ділянку.
В две тысячи одиннадцатом году мы поднимали вопрос о выделении земельного участка. Вы сказали, что вы помочь ничем не можете.
Этот год, две тысячи тринадцатый, наш президент Янукович объявил годом социальной справедливости и национального достоинства. Поэтому мы хотим, чтобы комиссия, то есть, естественно, возглавляемая вами, пришла, посмотрела квартиру, как живет участник войны, ветеран труда, вдова участника войны и ветерана труда. У них ободранный пол, у них в таком состоянии квартира, что после бомбежки, то есть за двадцать два года независимости все развалилось. У нее нет ни телевизора, у нее нет ни холодильника. Все деньги, которые она до две тысячи десятого года накопила на похороны, она потратила на лекарства в две тысячи десятом году. Ей ни на копейку не дали лекарств. Сказали, пришел просто заведующий, э, с врачом лечащим, сказали, вы будете лечиться или вы будете умирать.
Просила пані Марія не тільки для себе, говорили й про проблеми рідного брата, необхідні кошти для закінчення навчального закладу та матеріальна допомога з боку держави. Міський голова Анатолій Федорчук радить звернутися в управління соціального захисту населення. Перепоховання батька. Жінка просить перенести могилу ближче до дороги. Анатолій Соловйович каже, що з таким проханням мешканці міста ще не звертались. Це питання можна вирішити, заплативши спеціальним установам. Далі на прийом завітала Лариса Яковенко. Через проблеми з житлом мешканка вулиці Червоноармійська не може вирішити проблему з видачею паспорту сину.
Я была зарегистрирована здесь с две тысячи третьего года с ребенком. У меня ребенок э, в первой школе учился. Сначала в садике. Я зарегистрировалась, меня сюда выписали. Я не знала.
Судом, судом.
Судом, да. Я не знала. Когда я приехала сюда, что ребенок закончил девя- до девятого класса, он сейчас восьмой, так как у меня не было где жить, он восемь с половиной лет пошел в первый класс. Мы не здесь э, ходили с первого класса. Я кинулась как бы за паспортом, а мне отказали.
Після телефонного дзвінка міський голова знайшов відповідь на поставлене питання.
Ну ви ж десь живете, ви ж не в повітрі.
Нет, я снимаю квартиру.
Ну, так ви там по договору найму можете зареєструвати?
Я спрашивала, сказали нет. Я же вам говорю, что
Ну, якісь знайомі ваші є. То він каже, до- діло в тому, що ми зараз не даємо такого поняття, як немає, да.
нету, да, такого.
Наступним стало питання оформлення земельної ділянки. Мешканка вулиці Дімітрова Людмила Ставна та мешканці вулиці Садова Валентина Бруй та Алла Тимко звернулись до міського голови з проханням вирішити проблему.
Якось посодействуйте. Уже дійшло до того, що акт оцей, на- щоб зробити реєстрацію по-новому, витяг.
Витяг уже надо нам прийшли ми, щоб взяти.
Футболять, як не знаю кого. Люди там з п'яти утра займають чергу, оце вистоюєш чергу до самих чотирьох, бо в чотири закривають, і бігають так туди-сюди, сюди, бо не знають, що брехати людям.
То в міру йдіть, то це саме.
Немає сил, розумієте, прийшли, оце подивились документи, дискету тут вже провернули, наче вже все готове, приходьте на вівторок, бо там щось там подписи хтось не поставив, біжіть туди подпис.
В чому причина, як вирішити питання? Міський голова вважає, що необхідно зустрітись з представниками землевпорядної організації. Заступник міського голови Максим Піскор пояснив детальніше про шляхи вирішення питання.
У зв'язку з реєстрацією майнових прав і введенням єдиного Кадастрового єдиного кадастру по Україні. Всі доступи до баз даних, вони йдуть платні. Навіть та організація, яка вносить зміни, вона має їх проплачувати. Навіть Держкомзем має, матиме їх проплатити.
Таким був прийом міського голови в передостанній день зими. Представники влади намагаються вирішити всі питання громадян в найкоротший термін. Нові запитання та відповіді вже наступної середи. Сподіваюсь, з приходом весни проблем стане менше. Олена Скриник, Євген Соренко. Новини, телеканал «Бориспіль».